Доля кличе мене, і я відгукнувся. Боги, почуйте мій голос, і я понесу ваші благословення у бій. Я готовий до майбутніх випробувань. Я світанок, що сходить, і я поведу нас у новий вік. Стартова локація нашого Рамзеса доволі непогана. Є вихід до Червоного моря, можемо швидко пройти до Середземного моря. А це вода, а це їжа. Йдемо далі. Показала нам технології, тут вони мають назву Королівські укази. Як і звичайні технології, є три напрямки. Це військові, політичні та промислові. Також за допомогою технологій ми зможемо відкрити аванпости. Робоча сила потрібна, щоб будувати нові будівлі, доглядати за тими, що вже побудовані. Якщо буде дуже багато робочої сили, то рівень щастя буде падати, але буде більше слотів для найму війська. Є також три сезони. Перший Ахет, сезон повені, і він дає такі бонуси: плюс тридцять п'ять відсотків від нашої рибної промисловості. Також швидкість переміщення по морю плюс тридцять відсотків.
Building our fisheries and further movement at sea.
Парет, сезон зростання, вартість найму нових підрозділів мінус п'ятнадцять відсотків. Ішамут, сезон збору врожаю, плюс двадцять відсотків з ферм, ті, які біля Нілу розташовані, та плюс сто відсотків тих ферм, які знаходяться, я так зрозумів, біля моря.
Is the ideal time to bolster our forces. Shemmu, the harvest season, is where we see plentiful yields for our farms and increased replenishment for our armies.
Також швидкість відновлення втрат плюс десять відсотків. Шамсугор, кінець року, дає нам якісь подарунки, які саме нам не сказали і не показали.
For our farms and increased replenishment for our armies.
Рамзес, бачимо інформацію про нього, клас легкий, він командир, у нього чудова дальність стрільби, чудова швидкість в битві.
Shemsu Hor is the end of the year,
Різні його стати, вміння, вміє ховатись в скраб, не зовсім розумію, що це, та в лісі. Його ефекти, ефекти в битві плюс п'ятнадцять відсотків рейндж стрільби та швидкість втомлювання мінус п'ять відсотків. Це для юнітів Bodyguard.
and fast
Ефекти на мапі компанії. Плюс тридцять п'ять досвіду, це для Рамзесу. Утримання мінус чотири відсотки для всіх юнітів. Швидкість по морю та по землі плюс шість відсотків. І урон від усілякої непогоди мінус п'ять відсотків. Так виглядає нова прокачка. Бачимо, дуже спрощено. Є лев, баран та птах. Не пам'ятаю, як він називається, цей птах, але ось так. Лев відповідає за утримання вашої армії, баран за швидкість відновлення втрат та птах за швидкість переміщення по землі та по морю.
building up presence, reducing the upkeep of his army.
Will he have fortitude, ensuring his soldiers are always fighting fit?
Також є чотири титули.
Or will he have ardor, ever pushing himself and his men to go further and faster?
Відкриваються на восьмому, шістнадцятому та двадцять сьомому ранзі.
How we shape Ramesses' army's titles with various boons.
І можемо обрати титул. Титул Щит Меджая дає захист в ближньому бою плюс вісім та рекрутінг ранг плюс два.
The higher the rank, the more slots to unlocked for a total of four concurrent titles
Це для всіх юнітів меджаїв.
at any one time. We already have enough competencies
Ну і також бачимо, щоб розблокувати інші титули, потрібно прокачати ваші вміння.
to apply the Shield of the Medjay title, which increase the defense of our Medjay units amongst other effects.
Бачимо, щоб, наприклад, цей титул прокачати, який має назву Любов до людей, потрібно чотири кожного.
Going
Дає він щастя плюс шість та аура дисципліни плюс тридцять відсотків.
forward, we'll try to work towards love by the people for the
І такий ще титул дає нам швидкість перезаряджання мінус двадцять відсотків, швидкість переміщення по землі плюс тридцять відсотків та швидкість переміщення по морю плюс тридцять відсотків.
added stability to the realm, and merciless in his strides for the
Наступне аванпости. Є чотири види, це військові, дає бонуси до армії. Адміністративні аванпости дають нам захист від виснаження.
massive boon to campaign movement.
І також є ще підвищує нашу легітимність на плюс вісім.
Outposts offer anything from replenishment to increased siege cooldown for
Економічні аванпости видобуток продукції плюс десять відсотків для всіх ресурсів.
limited water production, or increase our
І релігійні підвищують нашу вірність до богів, до того бога, якого ми обрали.
legitimacy. Economic outposts will bolster our resources produced
Бачимо, дає робочу силу і все в тому дусі. І цивільна війна розпочалась, битва за корону. Бачимо, відкривається ось така іконка.
in the outpost region, and finally religious outposts relate to our chosen deity.
Але Рамзес не може претендувати на трон, бо в нього немає захопленої священної землі єгиптян.
Has fallen prey to unrest, and civil war looms.
І щоб почати претендувати на трон, потрібно її захопити.
In the chaos, Ramesses
Ось тут недалеко є така земля, ось так вона позначена такою короною.
achieve all his ambitions to and expand even further still.
Дякую за перегляд та до зустрічі! Ця війна – частина моєї легенди. Перемога – моя доля. Єгипет заслуговує на нову династію.